Ох, я ж так проспав добре. Так, яка година? Угу, ранок. Добре. Зараз подивимося на телефоні, яка година. Ага. Понятно. 11:53. Так, 11:53. Що таке, селян? Що таке, а? Ти. Що ти глючиш, селян, говори. Чекай. Я зараз очі протру, руки протру, все протру. Так, не поняв, що це таке. Селян. Селян сюди скоро. Ти що наробив?
Я нечайно.
В смислі, нечайно якось цього нечайно зробити? Скажи мені, будь ласка, як ти це зробив? По-твоєму, як це зробити нечайно? Скажи мені, будь ласка.
Та я не знаю, я хотів зробити.
Що хотів зробити?
Генератор.
Мати зробив. Це. Ё-моё. Селянин, коротше, давай де все ламай, гет. А ні, то нам всім буде піпець, ти розумієш? Коротше, я зараз буду викликати поліцію, не знаю, кого викликати в такій ситуації, я не розумію.
Ні, не треба, я зараз це. Я думав, як піти геть, викинути в ліс.
Щоби зараз взагалі і ліс зірвався, і село, і все зірвалося, по-твоєму. Як ти це взагалі зараз візьмеш в руки і будеш викидати, я це не розумію. Добре, що поки що це ніхто не видить, не замічає, а то це було б ліпше. Щоб ніхто не замічав. І нафіга це зроблено? З генератор є у саме, як це називає. Ну, коротше, є генератор. У цього рибака є генератор, він дозволив всім.
А, та, я не знав.
Буде знати, коротше. Перебирай свою цю блоколанку якось тако по кусочках тако. Забирай собі це все. Давай йди ремонтуй все, давай, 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 все назад.
Коротше, я пішов. Коротше, всім привіт, ви на каналі Tero. Ну, навіть вже нема що привітуватися. Коротше, все виділи. Ну і це капець просто. Селян просто, я не знаю. Ну, нафіга це зробити? Генератор зробив. Капут, блін. Посиджу ліпше трошки. Ліпше позвоню в поліцію, знаєте. Так, алло.
Алло, що сталося у вас?
Коротше, тут селянин хотів зробити генератор, а зробив велику, ну, коротше, бомбу. Петарду.
Добре, ми, коротше, викликаю тебе МЧС і все.
Добре, давайте. Коротше, я трохи посиджу в комп'ютері.
Так, ну коротше, мені там було сказали на відео. Ну, блін, це на відео показує, що треба цей взяти, кинути ці всі речі, і тоді генератор буде. Мені Tero якусь фігню наговорив, це все неправда. От зараз я це зроблю і все.
Так, беремо ці штучки. Так, сюди. Ну, зробив. Так, викидаємо. Так, забудовуємо. Так, ось так. І тепер треба все підпалити. Ну, правильно я ж роблю. Ну, та, це правильно все. Це. Так. О, я так добре поспав. Пішли под. Я не понял. Так, а ну. Так, а ну подивимося. Селяни, що це таке? А де? Чо так лагає? Чо цей селян наробив? Я не поняв. Я в шоці. Це як? Як мера взагалі хата вижила, я не знаю. Так. А, ну, вижила. Взагалі без підписів, взагалі всі чики-пуки. Ну, реально, во другий поверх. Я в шоці, що це він наробив? Йо-моє. Ох, йому тюрма грозить. Я не знаю, що він собі думав, але коротше. Що за фігня, я не розумію, що він зробив? Коротше, ми вже в будемо прощатися. Ну, а ви були на каналі Tero. Так що не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Всім па-па-па-па.